Зміни в житті – це легко і просто. Чи це істина? Спитаєте ви в мене. А як же негативні події, мотиватори, які постійно тебе рухають до змін? Звичайно, коли стається якась некласна подія, ми включаємось і починаємо шукати, як же нам це вирішити. А знаєте, що можна діяти по-іншому? От приклад мого життя. Я зацікавилась, яку ідею мені реалізувати, яка надихне мене і ще інших людей. Я сходила в енергосесію, я побачила ідею запустити марафон разом зі своїми колегами. І знаєте що? Ми це зробили швидко, легко, за дванадцять днів. Ми зібрали більше п'ятдесяти людей, ми провели сім днів, і потім я отримала такі відгуки, які досі мене гріють, від жінок, які сказали, як ти так швидко це зробила? І це був дуже класний і корисний марафон. Тому тут вирішувати вам повірити в те, що зміни можуть бути простими, швидкими, а можна через проблеми.